Тарас Григорович Шевченко, мені тринадцятий минало. Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло? Чи так чого мені було? Мені так любо, любо стало. Баче в Бога, Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю. Чого маленькому мені тоді так приязно молилось? Чого так весело було, Господнє небо і село. Я Дається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся. І те помарніло. Поглянув я на ягнята, та не мої ягнята. Обернувся я на хати, та нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку в тім раю, умер би орючи на ниві. Не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.